Вітаю, друзі! Сьогодні зробимо дуже смачну пікантну закуску – кабачковий торт. Мало того, що він виглядає гарно, та ще й має неймовірно чудовий і свіжий смак. Основні інгредієнти – це кабачки, яйця, борошно, цибуля, помідор, майонез, сметана, часник, кріп і приправи. Почнемо з кабачків, їх необхідно натерти на великій терці. Обирайте ось такого світло-салатового кольору, вони не дають гіркоти. Молоді кабачки не потрібно очищати від шкірки, вони і так ніжні. Але якщо у вас будуть більш зрілі плоди, тоді треба почистити жорстку шкірку. Тепер додаємо сіль та добре перемішуємо і даємо постояти десять хвилин, щоб кабачки пустили сік. Цибульку нарізаємо кубиками і обсмажуємо на невеликій кількості олії до золотистого кольору. Щоб не подразнювало слизову очей, сполосніть цибулю і ніж холодною водою. Помідори нарізаємо тоненькими скибочками. Моцарелу необхідно натерти на дрібній тертушці. Також замість моцарели можна використати твердий сир або ж не дуже солону бринзу. Кабачки пустили сік, тепер віджимаємо їх руками або ж за допомогою сита або марлі. Тепер до кабачків додаємо мелений перець, яйця, перемішуємо. Одразу ж додаємо просіяне борошно, ретельно все змішуємо. Ділимо кабачкове тісто на чотири частини. Викладаємо першу частину на розігріту пательню з невеликою кількістю рослинної олії та на середньому вогні обсмажуємо до рум'яного стану з двох боків. Декілька цікавих фактів про кабачки. У кабачках багато вітамінів, мінералів та клітковини. На кабачках можна схуднути, адже на сто грам свіжих кабачків всього двадцять сім кілокалорій. Кабачки не викликають алергію. З кабачків виходять чудові маски для обличчя, вони освіжають, тонізують і зволожують. Також з кабачків можна приготувати безліч страв. Тушкувати, маринувати, фарширувати, робити оладки, ікру і так далі. Страв маса. Тепер займемося соусом. Кріп нарізаємо дрібненько, часник також подрібнюємо, додаємо майонез та сметану, перемішуємо.
Коли кабачкові млинці остигли, починаємо збирати торт. Викладаємо перший млинець, змащуємо його соусом. Потім викладаємо частину підсмаженої цибульки та додаємо скибки помідора. Тепер зверху посипаємо все моцарелою і так збираємо всі інші коржі. Останній верхній коржик змащуємо соусом та посипаємо сиром. Потім прикрашаємо дрібно нарізаним кропом і помідорками чері, розрізаними навпіл. Такий закусочний кабачковий торт можна подавати як в холодному, так і в теплому вигляді. Він буде краще тримати форму і не розсипатись при нарізанні, якщо постоїть в холодильнику пару годин. Тоді тортик ще краще просочиться з соусом. Друзі, зробіть такий тортик, відчуйте це гармонійне поєднання смаків. Дякую за те, що ви зі мною, поділіться цим відео з близькими. А я бажаю всім гарного настрою та до нових смачних рецептів!